Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про ночні сорочки, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось така простенька нічна сорочечка, склад тканини 100% бавовна, виробник тут Узбекистан. Ось вона йде ось така ось за довжини, за колінку. І ось тут є карманчики такі, з одної сторони і з другої сторони. І вона виходить як таке домашнє платячко або сорочечка. В ній можна і спати, і так встати, можна ходити там на кухню перейти. Дивіться, це розмір у нас 5XL. І напівокружність грудей тут 54 см. Ну, це, по суті, десь розмір 52-54. Коштує така сорочечка 350 гривень. Простесенька. Далі є точно така сама сорочечка вже іншої розцвіточки і іншого кольору. Ось така ось фіолетові квіточки. Це розмір у нас 6XL, напівокружність грудей 55 см. І ще зелененьке, ось такі зелененька розцвіточка. Це розмір у нас 7XL, напівокружність грудей 58 см. Я робила реальні заміри, щоб ви могли зорієнтуватися і заказати правильний розмір. Далі є ось така сорочечка. Це теж у нас іде Узбекистан, 100% котон. Вона йде без карманчиків, але ось тут є три гудзички, ось таких можна розщібати. Значить, це у нас розмір 2XL, напівокружність грудей 52 см. Далі у нас є ще розмір 3XL, напівокружність грудей 54 см. І розмір 4XL, напівокружність грудей 58 см. 58 сантиметрів. Ця сорочечка турецька, Турція виробник, і коштує вона 550 гривень. 550 гривень. Далі в нас є знову узбецький трикотаж. Коштує такі сорочечки у нас от по 300 гривень є. По 300 гривень, вони ось такі ось задовгі. Ну, можливо, навіть вони, коли одягнете, то можуть бути трохи коротші, бо трошки ж сюди роздадуться. Це у нас 100% бавовна, узбецький трикотаж, розмір 48, напівокружність грудей 57 сантиметрів.
Так, 300 гривень сорочечки. Далі така сорочечка 50 розмір, напівокружність грудей 58 см. Далі 52 розмір, напівокружність грудей 64 см. Далі 54 розмір, напівокружність грудей 64 см. Ось це такі реальні заміри. І 56 розмір, напівокружність грудей 66 см. 66 см. Далі у нас йдуть сорочечки по 350 гривень. Вони теж 100% бавовна, узбецький трикотаж великих розмірів. Ось це у нас розмір 60, напівокружність грудей 66 см. Далі йде розмір 64, напівокружність грудей 67 см. Далі у нас іде розмір 64, напівокружність грудей 68 см. Далі розмір 66, напівокружність грудей 70 см. Сорочечки по 350 гривень. І далі у нас ще є сорочечки без рукавів. Хто от бажає, ось така сорочечка коштує 375 гривень. Це новий прихід. Розмір тут ми маємо 58, напівокружність грудей 59 см. 375 гривень. І ще є у нас всі розміри цієї сорочечки. Це у нас 60 розмір, напівокружність грудей 62 см. 62 розмір, напівокружність грудей 66 см. 64 розмір, напівокружність грудей 67 см. І 66 розмір, напівокружність грудей 64 см. Ось такі заміри. Придбати ці сорочечки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!